Ліжко Токіо М50. Що варто знати і чи варто його купувати? Перше, це зовнішні габарити. На них звертаю увагу, тому що при спальному місці 160 на 200 зовнішній габарит буде 167 на 216. Що це означає? Це означає, що ніжка тут виходить на зовнішній габарит і спинка має невеликий нахил. Це, до речі, дуже зручно, тому що можна собі лягти, телефончик листати або телевізор переглядати. Тканинка приємна на дотик, велюрчик. Ось перелік кольорів, які йдуть в базову ціну. Ось перелік деревини, який йде в базову ціну, за білий та венге йде доплата. Але якщо ви хочете підібрати тканинку під себе, нема питань, приходьте, є багато тканин, можемо щось підібрати. Не подобається колір дерева, без питань. Ось ціла палітра, з якої можна обирати той колір, який вам підходить. Це, звичайно, за доплату. Основою під матрасик служать букові ламельки, це надійні ламелі. Стандартний крок 5,5, ми рекомендуємо брати 2,5 см. Чому? Тому що це подовжить термін служби матрасу і збільшить його витримку. Як бачите, дві ніжки йде посередині. Це для того, щоб збільшити точки опори в ліжечку і додати йому надійності. Ліжечко надійне, зручне, комфортне, а саме головне, з одного боку максимально просте, а в той же час дуже стильне. Хочете якісне ліжко? Дивіться, скільки узголів'я маємо в наявності, це все готові ліжка. Приходьте в магазин Мебліка або замовляйте через сайт meblika.ua.